Hola, chicos! Я сподіваюся, що ви вивчили слова з попереднього відео, куди ми можемо йти, яким чином, транспортні засоби і готові фрази з дієсловом de. А зі словом ir прийменником de. Адже сьогодні ми будемо практикувати це і ми додаємо дієслово VENIR. Коли ми кажемо, що ми йдемо кудись, ми використовуємо дієслово ir. Я йду додому, voy a casa. Я йду в ресторан, voy al restaurante. Я йду в басейн, voy a la piscina. Але коли ви кажете, що ви йдете звідкись, ми використовуємо дієслово VENIR. І воно в нас відміняється так само, як дієслово tener. Tener – мати, я маю tengo. Я приходжу, та я йду звідкись, vengo. Ти маєш tienes, ти приходиш vienes. Tiene, viene. Tenemos, venimos, тому що venir закінчується на ir, а tener на r. Різниця тільки на ми, ви. Venimos. Vosotros tenéis, ви маєте, і ви приходите. Vosotros venís. Ellos tienen, ellos vienen. Тут, насправді, це складна інформація, яку просто потрібно зрозуміти, тому що ні в українській мові, ні в англійській мові воно не так. VENIR – це напрямок. Це не просто, ми не можемо перекласти будь-яке речення, де в українській мові буде слово «приходити» і «приїжджати» дієсловом VENIR, тому що словники зазвичай нам так його перекладають. Не можна. Нам потрібно завжди аналізувати ситуацію, де в цей момент знаходитесь ви. Тому що це про напрямок руху. Ir – це йти чи їхати туди, де вас нема, з цього місця, де ви є. Якщо я в Україні, я їду в Іспанію, yo voy a España. І якщо моя подруга знаходиться в Іспанії, я їй хочу запитати, коли ти приїдеш до мене в Україну. Тобто напрямок буде до мене, до того місця, де знаходжусь я. Я обов'язково її запитаю, ¿cuándo vienes? Коли ти приїдеш, ¿cuándo vienes? І в українській мові ми можемо відповісти, я приїду влітку. Але в іспанській мові вона ніяк не може сказати, я приїду влітку. Тому що вона в Іспанії буде їхати в Україну, туди, де її нема. І вона тільки може сказати voy en verano. Є нейтральне слово, яке ви можете перекладати як приїжджати, це буде дієслово llegar. Воно використовується, коли ми говоримо про розклад. Наприклад, el tren, потяг, sale a las 8, виїжджає о 8, llega a las 9, приїжджає о 9. Тобто llegar – це прибувати, приїжджати кудись. І тут незалежно, це не про напрямок. Це завжди нейтральне слово, яке ви, якщо бажаєте, можете використовувати. Але я вам рекомендую розібратися все-таки з дієсловом VENIR, бо іспанці його використовують часто. І я дуже часто чула, що цю помилку роблять українці, які живуть в Іспанії, говорять прекрасно іспанською, але ось цей концепт вони не зрозуміли, і цю помилку вони деколи роблять.
Якщо вас іспанець, знову ж таки, питає по телефону «Cuándo vienes al trabajo?» Коли ти прийдеш на роботу? Ніякому разі ви не кажете ось це дієслово. Ви скажете «Voy mañana». Ahora voy. Вже йду. Якщо я зараз на уроці і виходжу, бо я забула щось, я йду в учительську і зараз повернусь, я знаходжусь тут і я ж сюди повернусь, правильно? Тому я скажу «Un minuto, ahora vengo». Я зараз прийду, я зараз буду. Ahora vengo. Але коли я дзвоню учню, який не прийшов на урок, я питаю, ти де? Та, коли ти будеш? Cuándo vienes? Учень мені скаже, я вже йду, вже йду, ya voy. Тому, знову ж таки, я виходжу з класу, з цього місця, і я ще поки тут кажу, що я сюди зараз прийду. Ahora vengo. Але я підходжу до якогось місця, я кажу, ya voy, я вже йду. Тому, коли ми зустрічаємо когось на вулиці, ми знаходимося в тому місці, куди ця людина йде. Правильно? Тому ми її питаємо, звідки ти йдеш? Ну, ось сюди, де ми тебе зустріли. Тому de dónde, de dónde, звідки vienes. Як ми запитаємо, звідки ви йдете, до двох людей, до друзів, de dónde venís. І далі нас цікавить, куди ваші друзі йдуть. Dónde vais? Чи куди ти йдеш? Dónde vas? Можна казати dónde, можна казати a dónde, та, використовуючи це саме a. І той, і той варіант буде правильним. Так, тепер пам'ятаємо про те, що a з'єднується з артиклем el, і в нас виходить al, та, якщо це слово буде чоловічого роду, і так само de в нас з'єднається з артиклем el, і вийде del. Тому я йду з ресторану, vengo del restaurante. Я йду з пошти. Давайте ми це слово у вас не було. Я йду з офісу. Voy de la oficina. Я йду в. Ви тепер думаєте, да, яке дієслово ви перекладаєте? Чи я кажу в, чи я кажу з. Я йду в тренажерний зал. Voy al gimnasio. Я йду з тренажерного залу. Vengo del gimnasio. Я йду в магазин. Voy a la tienda. Я йду з магазину. Voy de la tienda. Вона йде з університету. Va, viene, viene de la universidad. Вона йде в школу загальноосвітню. <coughs> Va al colegio. Ми їдемо з моря. Venimos del mar. Ми їдемо на море. Vamos al mar. Вони йдуть з парку. Vienen del parque. Вона йде з лісу. Viene Del bosque. Ти йдеш з дому? Vienes de casa. Ви йдете додому. Vosotros vais a casa. Я йду на роботу. Voy al trabajo. Я йду з роботи. Vengo del trabajo. Ми їдемо з Києва. Venimos de Київ. Ми їдемо з Одеси. Venimos de Odesa. Ми їдемо в Харків. Vamos a Харків. Інша річ, яку я хочу вам теж дати, це коли ви пропонуєте людині кудись з вами піти. Українською ми кажемо «підеш зі мною». Іспанською ми скажемо «прийдеш зі мною». Наприклад, я вас запрошую піти в кіно. Я не можу сказати «vas conmigo al cine». Ну, я можу, вас зрозуміють, та? Але ми ж вчимо. Ви ж хочете говорити іспанською гарно. Тому vienes conmigo, коли ви запрошуєте кудись. Людина має прийти до вас, і от потім з вами вона собі піде, куди ви захочете. Та? Тобто це у вас буде спершу дія до вас. Тому завжди vienes conmigo. Підеш зі мною в кіно. Vienes conmigo al cine. Підеш зі мною в театр. Vienes conmigo al teatro. Підеш з нами на роботу. Vienes con nosotros al trabajo. Ви підете з нами в кіно. Venís con nosotros al cine. Ви підете з нами в тренажерку. Venís con nosotros al gimnasio. Ви поїдете зі мною у Львів? Venís conmigo a Львів o a Леополі. Con означає з. І тільки зі словом зі мною і з тобою в нас буде ось така штука, як conmigo і contigo. В решті випадків ми просто кажемо con él, con ella. Та з нами con nosotros, з вами con vosotros, з ними con ellos, з нею con ella, conmigo, contigo, con ella, con nosotros, conmigo, con vosotros, con ellos, conmigo, con él, contigo, con ella, contigo, conmigo, con nosotros, con ellos, con usted, con ustedes, conmigo. Тепер три фрази практикуємо. Йти кудись, йти звідкись, і коли ми запрошуємо, підеш зі мною. Я йду з магазину. Vengo de la tienda.
Підеш зі мною в магазин? Vienes conmigo a la tienda? Я йду в театр. Voy al teatro. Я йду з лікарні. Vengo del hospital. Ти йдеш з тренажерного залу. Vienes del gimnasio. Ти йдеш додому. Vas a casa. Ти йдеш з роботи. Vienes del trabajo. Ти йдеш на роботу. Vas al trabajo. Ти йдеш пішки. В попередньому році ми це вчили. Vas a pie. Ти йдеш на вечірку. Vas de fiesta. Тому що в нас готова фраза ir de. Vas de fiesta. Ти йдеш на риболовлю. Vas de pesca. Ти йдеш в магазин. Vas a la tienda. Ти йдеш з магазину. Vienes de la tienda. Поїдеш зі мною в Київ. Vienes conmigo a Kyiv. Es todo. Якщо в кого є якісь питання, пишіть, запитуйте. Якщо потрібно більше відео на вправи для практики, теж пишіть, запишу вам додаткове відео. Hasta la próxima vez. Ciao!